Вітаю, діти! Ми з вами продовжуємо вивчати графічні редактори, і тема сьогоднішнього уроку – створення, редагування і форматування растрових зображень. На минулому уроці ми з вами розглянули, які бувають растрові графічні редактори. З'ясували, що професійні растрові графічні редактори, наприклад, Adobe Photoshop, у порівнянні з векторними редакторами містять додаткові засоби для опрацювання готових зображень і фотографій. А я вас сьогодні хочу познайомити з онлайн-редактором растровим Pixlr. Чому саме його обрала я для нашої роботи? Як правило, растрові графічні редактори, які потребують встановлення на ваш пристрій, займають дуже багато пам'яті. Так? Вони потребують, ну, щоб ноутбук, наприклад, або комп'ютер, за яким ви працювали, мав відповідну відеокарту тощо. Тобто в умовах дистанційного навчання, на жаль, ми не можемо використовувати всі ті програмні засоби, які б ми могли використати на уроках інформатики у кабінеті інформатики. А от саме онлайн-фоторедактор цей, він не потребує ніякого встановлення, ніяких додаткових там функцій від вашого пристрою. Ви просто заходите і опрацьовуєте, створюєте зображення онлайн. Отже, давайте його розглянемо. Почати працювати в Pixlr можна, зареєструвавшись, використовуючи свій Google аккаунт. Якщо ви не хочете реєструватись саме на цей Google, Google аккаунт, ви можете вибрати якийсь інший спосіб або якусь іншу пошту. А можна відразу спробувати свої сили, обравши необхідний редактор. Ми на уроці на сьогоднішньому будемо саме використовувати Pixlr E, проект редагування фотографій. Єдиний мінус цього онлайн-редактора, тому в ньому поки що відсутня українська мова. Так, ми не можемо вибрати в налаштуваннях саме українську мову.
Отже, для вибору програми ми скористаємося оцими от точками. Так? У нас натискаємо в меню, у нас випадає вікно, обираємо Pixlr E і починаємо працювати. Ми опиняємося спочатку на стартовій сторінці. На ній можна обрати тип зображення, розмір, дати назву відразу, так, нашому зображенню, з яким ми будемо працювати. І можемо починати. Pixlr має такі самі складові, як і інші графічні редактори. Робочу область для роботи з зображенням, набір інструментів, меню. Із нового, так, що, можливо, що ви ще не стикалися, це панель навігації для більш зручного, так, перегляду зображення, яке ви створюєте. Панель з шарами, тобто при створенні растрового зображення ми часто використовуємо не один шар, а два, три, десять, ну, по-різному буває. І звертаю вашу увагу на дуже корисну вкладку «Історія подій». Чим ця вкладка корисна? Якщо, наприклад, ви на якомусь етапі щось зробили не дуже вдало, ви завжди можете повернутися до того етапу своєї роботи, де у вас ще все було гаразд, і почати працювати знову. Давайте коротко розглянемо панель інструментів. Деякі інструменти вам тут можуть здатися вже знайомими, тобто вони вже вам знайомі, так? А з деякими, можливо, ви ще не працювати. Ну, наприклад, інструмент виділення області, інструмент лассо, можливо, ви ще не використовували такі інструменти в роботі з графічними редакторами. А вже до знайомих вам відноситься інструмент фігури, тобто створення зображень з готових фігур якихось, масштаб, інструменти малювання, перо, пензель, заливка, гумка для видалення, так, якогось шару, градієнт для створення градієнта, піпетка для копіювання якогось кольору, так, вам необхідного, перемикач кольорів, переміщення, перебудова області, чарівна паличка, ми розглянемо цей інструмент зараз далі, обітнути, вирізання, видалення фону.
Отже, оці от інструменти, які є в онлайн-фотоедіторі, як обрізання, перетягування та чарівна паличка. Обрізання ми вже з вами використовували так в роботі з презентацією, в роботі у Word з зображеннями. Тобто кадрування зображення, коли нам треба обрізати якусь непотрібну нам частину зображення, натиснувши на нього, у нас з'являється, пригадуємо, рамка, так, ми її звужуємо, так, в кутах навколо виділеного об'єкта з'являються маркери. І коли вже у нас залишилося те, що нам потрібно, ми просто натискаємо клавішу Enter, і те, що ми обрізали, у нас щезне, так, зображення. За допомогою інструмента перетягування ми можемо вже обрізаний фрагмент поставити на якусь частину малюнка, де нам потрібно, якщо це потрібно. І оцей от інструмент дуже зручний, чарівна паличка, він розпізнає схожі кольори пікселів. І, наприклад, якщо у нас якесь контрастне зображення, то ми клацаємо так на якийсь, чи якусь частину зображення, яка подібні кольори, і паличка розпізнає їх, і вже можна їх там, що ми хочемо зробити, чи скопіювати, чи вирізати, тобто опрацьовувати таким чином зображення. Окрема група інструментів є у нас для зміни кольору зображення. За замовчуванням фон малюнку білий, колір малювання чорний. Але натиснувши на цей інструмент, у нас відкривається вікно з вибором кольорів, де ми можемо зі дуже багато спектра обрати необхідний нам колір, або якщо ви вже будете таким користувачем впевненим, і ви вже будете кодування кольорів знати, тоді просто у вікно кодування кольорів забити потрібний вам колір. Іноді нам потрібно, наприклад, якусь частину зображення залишити без фону. Найшвидше це зробити, використовуючи інструмент гумка. Ми просто вибираємо гумку і витираємо ту частину зображення, яка нам не потрібна, і у нас залишається тільки те зображення, яке нам потрібне. Те, що лишилось, ми з вами копіюємо в буфер обміну. Далі ми створюємо новий файл, файл, нове зображення, і до створеного файлу вставляємо зображення, яке ми тільки що скопіювали в буфер обміну, з буфера обміну, вставити або контрол С, так?
для того, щоб у нас збереглось зображення в форматі P N G. Помните, ми з вами розмовляли про нього. Оцей фон, який у нас стане прозорим, невидимим, так? Він буде зображений шахматкою або біло-сірою, або чорно-сірою. Обираємо з вами експорт, сторінка швидкого експорту в форматі P N G і зберігаємо наше зображення в потрібному місці, там, де вам воно потрібно, щоб ви знали, де його взяти, щоб потім знову використати. Тож, давайте з вами зараз розглянемо трішки, як же працювати в цьому онлайн-редакторі. Дивіться, я вже знаходжусь на домашній сторінці, бачите, ось наше посилання. Так? І, е, наприклад, я хочу створити зображення з уже двох готових зображень. Вони у вас прикріплені на вашому уроці. Тобто я натискаю кнопку «Відкрити» і обираю перше зображення. Це буде у нас отаке поле з квітами. І дивіться, у нас вже завантажилась робоча область з квітами. Так? Ось вони, вкладки файлів, ой, вкладки, з якими ми працюємо. Так? Ось вона, палітра наших інструментів, які ми можемо використовувати, вікно навігації, вікно з шарами, зараз у нас один з вами шар, і історія, так? З тим, що ми будемо виконувати. Цей фоновий шар ми лишаємо незмінним. А тепер переходимо у вкладку «Шари» і вибираємо «Додати картинку як шар». І обираємо другу картинку, яка у нас знаходиться в уроці, так, прикріплений файл. Ми її можемо відразу перемістити якось, ну, отак от давайте, так, хай буде. Обираємо інструмент гумка. Дивимося, ось у нас з'явився цей інструмент, і зараз у нас стоїть товщина, ну, великувата. Нам потрібно трішки її зробити тоншою для того, щоб опрацювати, ну, шість хай буде пікселів, для того, щоб краї нашої собачки якнайобережніше обрі-, стерти, так, для того, щоб не зіпсувати зображення самої собачки. Ось так от ми починаємо працювати акуратно.
на начальному етапі. Ну, на жаль, звичайно, я трішки обмежена в часі, тому я буду це не зовсім робити акуратно, а ви можете при роботі скористуватись інструментом масштаб, так, збільшити вашу картинку. Для чого? Для того, щоб вам було краще видно, так, що ви витираєте. Але ми вже бачимо, що у нас починає що проглядувати поле квітуче, так? Тобто наш фон оцей становиться прозорим. І звертаю вашу увагу, в навігації у нас вже є дві картинки, в шарах у нас є два шари, так? Фонове зображення і собачка. І в історії у нас уже, бачите, є список наших використаних дій. Тепер ми можемо з вами збільшити товщину, розмір, так, нашої гумки, для того, щоб пришвидшити трішки роботу. Ось, бачите, так, що вона у нас стала більш широкою. І ми починаємо знову ж таки навколо собачки, що видаляти оцей от фон, ну, подвір'я, так, подвір'я, якісь ворота стоять, ну, те, що нам не зовсім потрібно. От, ну, вже коли ми навколо собачки опрацювали фон, ми можемо що пришвидшитись, так? Вже не притримуючись якоїсь там великої акуратності, тому що вже нічому ми, нічому ми сильно не зашкодимо. Так, закінчили ми з фоном. І дивіться, як все чудово у нас виходить. Звертаю вашу увагу в шарах, коли у вас виділений якийсь шар, він є активний. Коли у вас що шар чорний, темний, так, то це не активний шар. Зараз у нас активний шар собачка. Тобто, дивіться, от всього за декілька дій ми з вами що зробили? Е, такий фотоколаж, так? Ну, доволі таки симпатичний. Тепер, наприклад, як нам зберегти наш малюнок? У нас є що зберегти, так, формат малюнка.
А можна що просто скористатися швидкими клавішами. Так? А якщо б ми з вами собачку просто видалили фон, так, то ми б скористалися цими функціями експорт, швидкий експорт, формат P N G. Що ж, діти, вашим завданням буде спробувати попрацювати в онлайн-редакторі, і я чекаю на ваші зображення. Дякую вам за увагу. До побачення.